А ми ведемо пряму трансляцію з, не знаю, свинарника.
Розходимось. Розходимось.
Подивіться, скільки свиней на поле повиходило, блядь.
Нічого не буде, потім ми повернемось. Я розумію, маємо вичекати, має відбутися пауза, але я наголошую ще раз.
Тварі вонючі! Європа!
Церемонія нагородження не буде, поки ви не повернетесь на трибуни.
Диви, що з воротами зробили, о!
Поки ми всі з вами разом не вгамуємо свої емоції.
Красавчик виліз, молодець!
Повертаємось на трибуни. Давайте, прибирайте своїх друзів.
Шановні друзі, все, чого ми можемо добитися тим, що ми зараз вийшли на поле, це те, що навколо поля може знову з'явитися клітка.
Позорище, фу!
На футбольному стадіоні знову можуть з'явитися спецпризначенці міліції. І в цьому будуть винні не ті вболівальники, які зараз спокійно очікують на те, коли буде вручено Кубок України.
А давайте спецпризначенців!
Я не знаю, чого ви добиваєтеся, кому потрібні ваші селфі на фоні облич людей, які не задоволені тим, що ми не можемо вручити Кубок України зараз.
Диви, о! Нормальні люди на трибунах! Нормальні люди на трибунах! А свині, о, де вони ті свині?
Не можемо це зробити через вас, тих, хто зараз вийшов і любується самим собою на цьому полі.
Ворота де? А ворот же нема?
Будь ласка, поверніться на трибуни. Давайте ми зможемо зараз нагородити нормально і футболістів, і арбітрів, і тренерів за те, що вони грали для вас сто двадцять хвилин, щоб зараз сидіти в роздягальні і не мати можливості вийти за це поле, тому що тут дуже сильно тішаться своєю присутністю на зеленому газоні кілька сотень самовдоволених людей.
О, які в Києві вболівальники! Ворот нема вже! Просто шикарно! О, йдуть, свиняки! Що, хлопці, сфоткалися, блядь? Позорище!
Поверніться, будь ласка, на трибуни. Дуже просимо вас.
О, свинарник розходиться.
Дякую, друзі, повертаємось, повертаємось. Потім все фото і все решта. Давайте насправді нарешті почнемо друг друга вітати. Повертайтесь.
Шановні друзі, ми маємо суворе попередження.
От, нормальні люди фоткаються, воде.
Якщо за десять хвилин не буде розпочата церемонія нагородження, її не буде розпочато зовсім.
А свині на ворота лізуть.
Стадіон буде дискваліфіковано. І на цьому стадіоні не будуть проводитись міжнародні матчі.
А хто перший побіг?
Ви хочете бути причиною цього?
Ультраси! Приклад всім подали, молодці, біжіть.
Станьте причиною цього. У вас є десять хвилин на те, щоб ми розпочали церемонію нагородження.
А їм же похуй! Диктор говорить, їм похуй! Їм похуй, вони фоткаються, тварі, блядь, собачі!
Всього десять хвилин. На цьому спасибі всім.
Шовковський витащив кубок, а вони фоткаються, блядь!
Або ми повертаємося на трибуни, або ми відміняємо церемонію нагородження.
Єбанати, блядь!
Давайте, давайте, годі знімати, годі знімати. Прибирайте свої мобільні телефони, я до тебе звертаюсь.
Ти що з воріт зробили, блядь?
Ти дуже розумний, ходи на трибуни. Так то точно й до інших. Давайте вгамовуйте свої емоції. Ми всі радіємо перемозі команди не менше за кожного, але до кожного треба підходити.
О, йде ще один кавалер, блядь! Пиздує!
Повертайтеся на трибуни.
Алкогвардія пішла, блядь, на стадіон фоткаться.
Нас не так довго залишилося чекати.
Ща.
Ми маємо бути гідними цієї перемоги. Прекрасно, прекрасно, Руслан піднявся.
Опа! І він же там, і він герой.
Повертайтеся на трибуни, друзі. Повертайтеся. Я вам дякую, дякую всім, хто зараз має виявити розуміння та терпіння.
Короче, народ, це пиздец, це пиздец повний. Культура, блядь.